Про звернення Таїровської селищної ради Одеського району Одеської області до Верховної Ради України.
А яке звернення, Олександр Віталійович, ви можете хоч за- зачитати?
Я можу, можемо, можемо начальнику, я зрозумів.
Тому що, ну як, голосувати, не знавши за що.
Сідайте. Начальник юридичного управління, прошу.
Читати звернення. Дивіться, вказаний проект рішення підготовлений у зв'язку з
У Верховній Раді України третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року зареєстрований законопроект, який передбачає внесення змін до деяких законодавчих актів щодо забезпечення законності в діяльності органів та посадових осіб місцевого самоврядування. п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року цей законопроект був включений до порядку денного та прийнятий за основу. У законопроекті пропонується внести зміни до законів України про місцеве самоврядування в Україні, про місцеві державні адміністрації та про центральні органи виконавчої влади з метою створення системи і забезпечення законності актів органів та посадових осіб місцевого самоврядування. Багато територіальних громад не погоджуються з прийняттям такого законопроекту, тому на своїх сесіях почали приймати відповідні звернення до депутатів Верховної Ради. Депутати Таїровської селищної ради не стали виключенням та також на сесії вирішили прийняти відповідне звернення.
сорок сьоме. Про звернення Таїровської селищної ради Одеського району Одеської області до Верховної Ради України.
А яке звернення, Олександр Віталійович, ви можете хоч за- зачитати?
Я можу, можемо, можемо начальнику, я зрозумів, сідайте.
Тому що, ну як, голосувати, не знавши за що.
Начальник юридичного управління, прошу.
Читати звернення. Дивіться, вказаний проект рішення підготовлений у зв'язку з тим, що у Верховній Раді лежить проект внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування, яким передбачається зменшення децентралізації, встановлення контролю над діяльністю органів місцевого самоврядування.
Ну, я не хочу, щоб там кожен визначається.
А хто, а хто зробив? Хто зробив?
Е, такі рішення е, пропонують зробити,
Фракція чия?
Законопроект
ну,
Да.
который фракции, ну, я не делала анализ.
відокремлено від нас. Це місто Одеса, Іллічівський і е, ряд наших сусідів, які, ну, це...
Ви знаєте, я думаю, що це не буде секретом ні для кого, що е, ініціатива була в Асоціації міст України, але з цього питання Асоціація міст, вона відстоює права громад, вона відстоює місцеве самоврядування і ну, в- ці зауваження доречні.
Асоціація міст, так.
Якщо ми втратимо реформи децентралізації, чи ми, якщо ми таким законом, змінами до закону її зупинимо, це буде недобре. Тому я вважаю, що
Зрозуміло.
А, а є у когось інформація, хто автор законопроекту?
треба.
Хто подав?
Хто автор?
Автор законопроекту, якщо я не...
Не пам'ятаю.
Там, я пам'ятаю, вчора дивився, там Шуляк є прізвище, там є прізвище Арахамія.
Тобто наші слуги.
Ну, мабуть, я не, точно не скажу,
Правильно?
О-хо-хо-хо.
але е, дуже...
Дивіться, шановні депутати, для підготовки цього проекту звернення ми не дивилися, хто автор. Нам було необхідно саме виказати нашу думку, що ми е, проти цього законопроекту, тому що воно буде порушувати е, права органів місцевого самоврядування, а саме те, що передбачено міжнародним правом, конвенцією саме.
Я е, так е, згадую, що наші е, правові акти нашої держави, е, згідно з нашим е, підписом з Асоціацією з Європейським е, Союзом, вона передбачає е, аналіз наших актів Венеціанської комісії, так? Ну і підтримка до органів е, з- законодавчих актів, які прийняті в Євросоюзі. Вони діють супереч тих актів, які на сьогоднішній день існують в Європейському Союзі. Прошу.
Ну, якщо ви дозволите, вони порушують не тільки Конституцію України, ці зміни, а вони порушують е, хартію місцевого сам...
Хартію. Це вказано у зверненні.
Ну, доповіла.
Європейську хартію місцевого
Так.
Да.
самоврядування, яку Україна в дев'яносто шостому році ратифікувала.
Так, вона хартія є ратифікована, є обов'язковою.
І ця хартія, вона не обов'язково, вона, ну, якщо ви розумієте, вона вище національного законодавства. Тому...
Добре. Е, ще є питання, що будемо обговорювати? Прошу визначити, голосуємо. Рішення прийнято. Порядок денний, Тимур Олександрович, вичерпано.
Ще є питання, зауваження?
Будемо спостерігати за розвитком подій. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.